Коли мені пишуть, що влада працює на перемогу, влада працює на народ України, влада працює на те, щоб загинуло як можна менше українців, подивіться це відео. Це відверта людина, яка мешкає в Німеччині, яка возить волонтерку гуманітарну допомогу безкоштовно, вона з того нічого не має. Це людина хоче допомогти Україні. Але влада робить все, щоб вони від цього відмовилися, щоб волонтери не возили. Вони самі грабують. І ті люди, які хочуть допомогти безкоштовно, тому що їм болить, навіть їм заважають. Дивіться відео, там цей хлопець все докладніше розкаже, що робить влада, щоб Україна ніколи не отримала перемогу, щоб здати Україну Путіну. Ну, згідно з Оманських домовленостей, ми це розуміємо. Дивимось далі.
Привіт, я Віталій, німець українського походження, волонтер, на кого, як я вважаю, Україна наклала санкції. Тому що з 1.12 я не маю права завозити в Україну перев'язку, яку ми сортируємо і збираємо з усієї Німеччини. Отакі теплі носочки для військових. Тому що нам Україна заборонила це все завозити. Як я розумію, мені потрібно знайти якусь юридичну особу, яка візьме це все на баланс, і я не маю жодного права ці речі віддати тому, кому я вважаю за потрібне. Ось у нас є сонячні панелі. Мабуть, я буду винен ще податок України за ці панелі, якщо їх завезу в Україну. А оці всі речі, які тут, я теж не маю права. Показуй, показуй. З нашого складу нічого не маю права з 1.12 завести в Україну та роздати простим людям, мешканцям. Тобто я повинен знайти якусь юридичну особу, яка візьме це на свій баланс та відзвітує, мабуть, Міністерство соціальної політики, що це не розкрадено. Але я нічого не крав. Зовсім нічого. Я все доставляю в Україну. А мені зараз це заборонили. Тому що, мабуть, Україна чи Міністерство цієї соціальної політики, які вже, не знаю, в житті, мабуть, не тримали цю гуманітарку, чи хтось звідти їздив на край світа та здобував гуманітарку? Мабуть, ні. Мабуть, ви хочете це оподаткувати як останню надію на порятунок України. Тобто нас, маленьких волонтерів, ви наклали санкції.